Всім, всім привіт. Як ся маєте? Як час проводить? Добре, погано. Хто хоче додому вже? Ага, сумуєте за татом, за мамою. Добре, скажіть, будь ласка, про що ви сьогодні говорили? Про що? Ой-ой-ой, як шумно. А хто голосніше за мене розмовляє, а? А, бачу, бачу, бачу вас. Добре, про що ви сьогодні говорили? Хто мені нагадає? Бо я десь був зайнятий трішки. Про? Про? Будівництво? Я чув, що якийсь там розчин ви винайшли супер-пупер. То ви говорили про що? Про любов. Ну, дуже хочу з собою взяти трошечки любові. Так що, будь ласка, хто може мені поділитися зі мною? Мені трошечки. Трішки-трішки. Кожен потрішки, в мене буде повний-повний лоточок. До слідуючого року мені вистачить. Що немає ні в кого не залишилося? Ні, мені казали, що ви не жадні, ви дуже такі чемні, подільчиві. Хто поділиться любов'ю? Не влізе? У мене ще один є. Дорогі друзі, а ви не думали, звідки береться любов на землі? Ніхто не думав? Уявляєте, прийшов в магазин, кажу, дайте мені трішечки. Кажуть, немає. В інтернеті теж пошукав, теж немає. До речі, хто знає, звідки береться любов? Що? Від Бога? А як він на землю її доправляє? Що, що? В наші серця? То наші серця туди літають чи як? Давайте ми з вами розберемося. Хто хоче розібратися, де береться любов? Тоді мені треба ваша допомога. Якщо ви будете всі уважні, я вам постараюсь розказати цікаву історію. Але мені потрібна просто повна тиша. Я навіть хочу почути, як цеглинки в себе вбирають розчин.
Ще тихіше, ще тихіше, ще. Молодці, ви мені дуже подобаєтесь. А тепер історія, де береться любов. Одного разу я задав собі запитання, а чи плаче Бог? От як ви гадаєте, до речі, хто сьогодні плакав? Я бачив, Вася сьогодні плакав, бо Сашко його образив, Інна плакала і Маринка не поділилася. Хто сьогодні плакав? Є такі? А, є. До речі, а Бог теж? Біблія каже, що Ісус плакав. А от мені цікаво, а на небі Бог плаче? Хто за те, що да? Підніміть руки, щоб я знав. Ага, вас мало. А хто вважає, що Бог ніколи не плакав? Йому нема чому плакати, в ньому все добре. Давайте подивимося, що з цього приводу говорить Біблія. Але в цьому питанні нам треба зараз попробувати зазирнути не просто на небо, а в Боже серце. Якщо ми з вами зможемо зазирнути в Боже серце, тільки тоді ми зможемо дати відповідь. А чи плаче Бог? Що говорить нам Слово Боже? Це Коринтянам, друге післання до Коринтян, шостий розділ, шістнадцятий, вісімнадцятий вірш. «І буду я вам за отця, а ви будете мені за синами, за синів і дочок, говорить Господь Вседержитель». То що ж виходить? Бог мене називає своїм сином. Бог нас всіх називає своїми дітьми. Але ви знаєте, як це сталося чи ні? Хто знає вірш? Бо так полюбив. Але ви молодці. Я бачу, ви ні одного табору не прогуляли. Всі п'ять років підряд приїжджали. Добре. Дуже просто сказати, бо так полюбив Бог світ. А ви ніколи не думали, як це трапилося? Тоді слухайте уважно. Десь там високо-високо на небі, звідси навіть не видно, вище зірок, вище самого сонця.
Там живе Бог. І навіть коли ще не було землі, і навіть мене, і вас, нічого ще не було. На небі відбулася одна важлива-важлива подія. В той час на небі вже був Бог Батько, Бог Син і Бог Дух Святий. І ось Бог Батько кличе до себе свого сина і каже: сину мій, я хочу тобі сказати дещо важливе. Він каже: тату, добре. І ось Бог звертається до свого сина і каже йому ось що. Сину мій, прийде час, коли ми разом з тобою створимо землю. Створимо перших людей. Ти будеш приймати в цьому участь. І ми цим людям дещо подаруємо. Ми цим людям подаруємо любов. Але це буде дуже незвичним способом. І ось що пише Бог в своєму слові до нас. Та Господу угодно було вбити його, тому віддав його на муки. Коли ж він принесе життя своє в жертву примирення, то побачить він насіння довговічне, і руки його доведе волю Господню до щасливого успіху. Уявіть, Бог Батько звертається до свого сина і каже: сину мій, я маю віддати тебе на муки. Сину мій, уяви, що коли ти прийдеш на землю, ти будеш тяжко страждати. Тобі подарують три цвяхи, на тебе будуть плювати. Сину мій, коли це все буде відбуватися, я навіть не зможу на тебе дивитися. Знай, що по всій землі стане дуже темно, три години. Я просто відверну своє лице, і мені буде дуже боляче. Мені буде боляче втрачати тебе, того сина, якого я люблю. Найдорожче, що в мене є. Але знай, сину мій, тільки так на землю ми зможемо принести найдорогоцінніше, що у нас є з тобою. Ми зможемо подарити людям любов. Це буде справжній і найкращий подарунок в світі.
Сину мій, знай, що ти і тільки ти зможеш це зробити. Я не знаю, що в той час відбувалося в серці батька, Бога. Йому було легко говорити ці слова, чи важко. Але Біблія говорить, коли розпинали Ісуса Христа, то темрява стала по всій землі. Дехто каже, що батько просто закрив від себе все, що відбувається, рукою, і не міг на це дивитися. А чи плаче Бог? Я думаю, в той час йому було дуже важко втрачати свого сина. Але це він робив не просто так. Він це робив за того, що він любить мене. Да, неслухняного. Але він любить тебе. Тільки заради цього він віддав найдорожче. Щоби сьогодні ти міг прийти в табір і послухати про його величезну любов, яку він приніс в цей світ. Але знай, історія на цьому ще не закінчується. А чи плаче Бог? Біблія говорить, що коли перед Богом схиляються коліна, і такі, як ти, як ми, говоримо прості слова. Господи, будь ласка, прости, я винний, я грішник. Знаєш, що відбувається в цей час? Сказано, там на небі ангели бачать лице Творця, який дуже радіє. І сказано, всі ангели, вони також радіють, тому що в ту мить просто батько пригортає тебе до своїх грудей і каже: я так цього довго чекав. Я так тебе люблю. Дорогий мій друже, ти сьогодні підеш до своєї домівки, прийдеш в сім'ю. Я не знаю, який тебе чекає батько. Може, він матюкає тебе. Може, він п'є горілку. Може, він тебе бачить не хоче, виганяє тебе з хати. Я не знаю, який в тебе батько.
Але знай одне. Небесний Батько, він завжди любить тебе. І що б не трапилося, він завжди готовий прийняти тебе, ніжно обійняти і сказати: я тебе люблю. І моє прохання буде до тебе сьогодні. Прийди сьогодні до своєї домівки. Сильно-сильно обійми свого тата і маму і скажи їм на вушко: я тебе люблю. І все. Більше нічого не потрібно. Дорогі друзі, візьми свій мобільний телефон і просто набери і скажи: мам, чуєш, мам? Як добре, що ти в мене є, я люблю тебе. Тату, пробач. Пробач, що був впертий, неслухняний, але я люблю тебе. Дорогі друзі, цінуй ці. Наостанок одна історія, життєва історія. Жив був один батько, в нього був син, і ще діти. І спочатку все було добре. Але прийшло так, що в життя цього батька вірвалася страшна біда. Він почав працювати по великим об'єктам, будівельним об'єктам. Він від'їжджав від сім'ї на тиждень, на два, на три. І пройшло час, що цей батько більше полюбив просту горілку. Він приїжджав додому п'яний. Його чекали діти, вони кричали: тату, тату приїхав. Він в такому п'яному угарі включав телевізор. Йому просто на все було байдуже. Діти виростали. Їм потрібний був батько, але батька не було. Одного разу, коли батько десь зник на довгий час, і ніхто не знав, де він, його шукали по лікарнях, його шукали по всім місцях, де тільки можна було. І в той час до нього зміг дозвонитися син, якого він обзивав, матюкав, казав, що ти мені не син. Цьому синові було боляче, але він зумів Зробити одну дуже важливу річ. Він зумів сказати: тато, ти потрібен мені. Я дуже тебе люблю. Історія закінчилась сумно. Через деякий час тата не стало. Але не одну ніч цей син, він гірко плакав, бо він любив свого тата. Дорогий друже, будь ласка, візьми оцю краплинку любові, яку ти сьогодні отримав в цьому таборі, і занеси її до своєї домівки. І скажи: тату, мама, я люблю вас. Амінь.